Коли ми говоримо про досягнення тих самих стандартів НАТО, то і маємо розуміти передусім, що це не для звітності перед нашими західними партнерами потрібно, а для нас самих, для того, щоб ефективно завжди мати змогу давати відсіч Росії як державі-агресору. То ви, як досвідчений військовий, де ви бачите у нас в секторі оборони слабкі місця або недоліки, які треба підтягувати для того, щоб відповідати цим стандартам НАТО і щоб нам перед західними союзниками не було соромно?
Ну, насправді питань дійсно багато. Я не буду зупинятися там на суто політичних складових, те, що стосується правоохоронної системи, мабуть, зосереджуюсь на суто військових. Хоча й правоохоронна важлива, тому що, наприклад, ще з 2014 року у нас фактично в різному форматі триває ця війна, там спочатку гібридна, а реакція на неї була АТО, операція Об'єднаних сил. Зараз вже широкомасштабна агресія, ми її відбиваємо в форматі цієї війни. І багато разів на різних рівнях, різними зацікавленими структурами і людьми піднімалось питання створення військової юстиції в Україні. Тобто військовослужбовець повинен бути захищений, якщо він виконує завдання на полі бою в ході будь-яких операцій, воєнних дій, бойових дій в воєнний час і так само і в мирний час, наприклад, в форматі АТО. А для цього потрібні суди військові, для цього потрібна прокуратура, для цього потрібні адвокати відповідні. І, на жаль, у нас цього всього немає на сьогоднішній день. Бо цивільні прокурори, вони не їздять на передню лінію фронту.
Вони політично залежні.
Да, вони політично, скоріше всього, напевно, залежні. Ну, принаймні, моя справа це підтверджує. По-друге, адвокатів нема, ті, які б розумілися на специфіки, нюансах військової служби. І суди теж нема, тому що цивільні люди, які в судах працюють, які б вони гарні не були, але це апріорі вони не розуміють специфіки військової служби, тим більше в таких складних умовах. І це і великий ризик, скажімо, не зовсім обґрунтованих висновків. А враховуючи, скільки людей задіяно в цій війні, мова вже йде про мільйон, плюс члени сімей, плюс проблеми, травми, покалічені, Воєнні злочини, це ж реалії війни, відсюди нікуди не дінешся. То вона не закінчиться, ця робота з закінченням війни, вона буде тривати роками, якщо не десятиліттями. Тому ця структура, вона дуже потрібна. Система, вірніше, воєнної юстиції. Але, на жаль, із-за того, що були різні політичні уподобання, міркування всі ці от роки, фактично починаючи з 15-го року, вона буксує. Тобто є напрацювання, є бачення, є люди, які готові цим зайнятися, але нема політичної волі, нема розуміння державницького, що без цього неможливо. Може, хтось боїться втратити якісь важелі впливу, да? Або зробити цей процес прозорим, але іншого шляху нема. Тому створення системи воєнної юстиції – це одна із важливих завдань реформування, <clears throat> який потрібен нам в першу чергу, а не тільки в контексті там відповідності якимось, да, відзвітуватися перед ними або принципам і стандартам НАТО.
Відзвітуватись перед.
Інше важливе питання. Війна закінчиться. На сьогоднішній день не будемо казати, коли. Після цього загроза і проблема нікуди не зникне. Навіть в ідеалі, якщо лінія фронту чи умовна лінія бойового зіткнення буде проходити по межі кордонів 91-го року, да, це не означає, що після цього ми все штики в землю і пішли всі домой. Все одно якась частина Збройних сил, значно менше, ніж зараз є з урахуванням мобілізації, вона залишиться в строю. І про неї треба думати, якою вона буде. Ми там працюємо зараз там по певним параметрам, в тому числі з партнерами, і виходимо там на певні цифри, про які я казав. Але ж не треба строїти ілюзій, що ці цифри після війни зменшаться радикально. Якщо ми до війни мали 260 тисяч, а потім ще було рішення президента збільшити на 100 тисяч, то вже 360 тисяч. Зараз ми маємо вже там під мільйон десь, якщо брати інші військові складові Сил оборони. То після війни я не думаю, що вона буде менше 400 тисяч. Я не думаю, що вона буде менше 400 тисяч. І у нас є два історичних приклади реальних. Подивіться на Південну Корею, у якій такий же небезпечний сусід на півночі, як і у нас. І стоячи один напроти одного по 38-й паралелі, вони вже скільки років тримають полумільйонну армію, бо у них немає іншого шляху. І так само невеличка країна, там 9-10 мільйонів населення Ізраїль, яку потужну армію вона тримає на сьогоднішній день. Розумієте?
І коли, наприклад, у нас там чуєш десь і лунають якісь там заклики, що ми там повинні відійти там від призову, у нас повинна бути професійна армія, то мене хочеться запитати у цих людей, а як ви забезпечите цю армію? Як ви хочете створювати навчений військовий резерв? Чому демократична країна, Ізраїль, яку, мабуть, ніхто не звинуватить в тому, що вона не демократична, зберігає призов до сих пір, в тому числі він стосується і жінок? Тому що вони живуть в умовах постійної, що? Не небезпеки, загрози існування своєї країни. А наша загроза, вона нікуди не зникне навіть з завершенням війни. І ми кажемо, що нам треба посилювати наше суспільство, національну ідею, ідентичність, згуртованість. А служба в армії – це один із елементів цього. І сказати так, що ми цього відмовляємося, нам це не треба. Це недалекоглядні, непродумані, необґрунтовані, я вважаю, політично мотивовані заяви, які не мають під собою ніяких підстав. То про це треба думати. У нас армія після війни залишиться такою, якою вона нам буде потрібна. То, значить, виникає питання, вона збільшилась чисельно, вона збільшилась структурно. А де ці пункти постійної дислокації, де ці містечка, в яких будуть розміщатися ці військові частини? А вони повинні бути розподілені не тільки з точки зору можливих загроз, а у нас загрози з півдня, з сходу, з півночі. Розумієте? От. І, відповідно, вони повинні бути представлені на всій території держави для того, щоб відбувалося це поєднання армії і народу. Це проблема, до речі, Донбаса, тому що там не було військових частин взагалі. Там спеціально в цьому регіоні від початку фактично 2000-х років йшло цілеспрямоване знищення і розформування всіх військових частин. Тобто люди, які там жили, вони не те, що не розмовляли українською мовою, вони було відторгнення повністю від армії.
Відторгнення так.
І це проблема. Так само і по Криму. Тому постає це питання. Значить, уже Кабмін, інші структури, Міністерство оборони повинні про це думати. Скільки буде цих військових частин, а це їм скаже Генеральний штаб. Де вони будуть дислокуватися, шукати їм фонди, домовлятися з місцевими адміністраціями. Можливо, зараз не потрібно будувати там їм нові військові містечка, але, наприклад, замовити їх, да, в країнах НАТО, що нам потрібно 20 там, чи 30 модульних комплектів для розташування військового містечка. І вони зрозуміли, підготували і по сигналу потім що? Нам його доставили, розгорнули і маємо можливість вже там забезпечити нормальні, якісні, європейські, згідно принципів НАТО, умови для проживання військовослужбовців. Бо в моєму розумінні на сьогоднішній день шлях капітального будівництва – це шлях в нікуди. Це дуже дорого, це корупційні ризики. А так ми можемо вирішити якомога швидше це проблемне питання. І я не впевнений, що у нас про це думають. Про майбутню інфраструктуру Збройних сил з точки зору їх дислокації.
Тепер по самій структурі. Вона зросла, вона збільшилась кількісно і чисельно, і по елементам складовим. Значить, це навантаження на що систему підготовки. Значить, треба розбиратися з чим? З полігонами, освітою, навчально-матеріальною базою, де прорахувати з урахуванням того, що скільки у нас було прильотів по відповідних об'єктів, і розуміння на місцевості, як це має відбуватися, і як це з метою економії інтегрувати військову освіту і цивільну для того, щоб зайві кошти не витрачати.
Освіт? Да. Освіт.
Про це теж треба думати. Про навчальну матеріальну треба теж думати, про економію ресурсів, боєприпасів, а це тренажери. Це на перспективу треба вже думати. І зараз це закладати в розрахунки, в плани, в потребу на майбутнє. Тепер <clears throat> у нас було військо, яке, значить, збільшилось значно в кількості там бойових організмів, таких як бригади, наприклад. От. Але ми фактично не сформували або сформували дуже мало за півтора року війни органів управління. А органи управління – це основа будь-якої армії, це її становий хребет. Якщо нема органів управління, то нема кому навчати підрозділи для того, щоб вони були на полі бою з відповідними бойовими або спеціальними спроможностями. А нам потрібно мати щонайменше 6 управлінь корпусів і щонайменше 15 управлінь дивізій. Сьогодні вони в певному вигляді вже вирісовуються на фронті як тимчасові утворення. Але вже розумієте, що тимчасова структура – це не та структура, яка візьме на себе відповідальність і буде рухати цей процес свідомо і цілеспрямовано там на визначену перспективу. То і про це треба думати. І, до речі, треба вносити зміни в нормативну правову базу, щоб легалізувати ці всі речі. <clears throat> До речі, ми зараз працюємо над законом 4210, Міністерство оборони, Генеральний штаб і відповідні комітети Верховної Ради, і дякуємо за підтримку їм для того, щоб оці моменти всі врегулювати. Відповідальність Міністерства оборони, відповідальність повноважень головнокомандувача, Генерального штабу, видів родів і в тому числі питання цієї структури.
У народних депутатів є розуміння адекватне того, що це справді потрібно, що військові рухаються?
Ну, рухаємося, рухаємося. Ми бачимо певні перспективи.
Угу.
Я просто вам приведу історичний приклад. В 2010 році, коли Янукович став президентом, перше було зроблено, які були прийняті рішення: розформувати фактично на той час єдиний орган управління Об'єднане оперативне командування. Друге рішення було, це був такий генерал, вірніше, адмірал, а потім міністр оборони Єжель, розформувати управління 8-го армійського корпусу.
І явно не випадково це робилось.
І явно це робилось не випадково. Це була свідома, я впевнений, пряма вказівка з Кремля для того, щоб знищити систему управління.
Угу. Знищувати.
І вони це робили, як то кажуть, з піною у рота. І навіть внесли зміни в закон десь на початку 2010 року, що навіть прибрали з всіх положень статуту, з законів словосполучення там, об'єднання в усіх відмінках. Тобто, розумієте, Для того, щоб, якщо у вас нема в структурі Збройних сил органів управління і нема об'єднань, це як корпуси армії, то провести мобілізацію дуже складно. Ви будете мати півмільйона людей, ненавчених, незлагоджених і не готових до виконання завдань по тій простій причині, що їх нема кому вчити і нема кому злагоджувати. Тому що становий хребет армії – це система управління, а коли вона мобілізується, обростає додатковим особовим складом, озброєнням, військовою технікою, то це як те м'ясо, яке наростає на кістках, розумієте?